Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося веселе. О, добрий вечір. Е, веселе. Е, веселе на деокупацію. Хм, веселе. Уже карта України йде. Прикольно. Прикольно, прикольно. Мені подобається. Веселе, веселе. Слухайте, а тут залізна дорога у вас іде, чи що? Якась така. Ой, там прильоти були. І будуть ще прильоти. Ой, деокупація ось-ось-ось. Прям не скажу коли, спеціально. Колаборантів у вас багато. Руйнувань буде багато. І жертв. І наших хлопців там багато буде. Вони як самі звідти підуть. Будуть випивати, але самі звідти підуть. З ноги будуть уносити. Чого ми не знаємо? Ми не знаємо за кількість руйнувань, які там будуть. Руйнувань там буде багато.
І після звільнення я вам скажу, що там ще будуть проблеми в цьому селищі. Там будуть проблеми з колаборантами, з оцим всім бидлом, яке продалося, працювало і ще й наших людей підставляло. От з цим будуть проблеми. От там будете ви вже місцеві з цим боротися. І я думаю, що трендюлей ви їм там дасте хороших. Так, дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости і якщо вам потрібна моя допомога, пишіть в приватні. Е, на військових, на полонених. Я дивлюся, навіть не питайте мене за кошти, це взагалі безкоштовно. Це навіть, ну, абсолютно. Е, не треба мені цього писати. Дякую вам і до побачення.